Так, я зразу не виключаю фен. Бо вони тут зразу всюди полюють. З всіх боків, з всіх боків лізуть. А! Ну! Ну, давай! Ну! Так, продовжуємо. Ніч третя. Ось і він. Цей сніговик. Цей малий. Ага, це він нібито пробирається. Що ж, всім привіт, з вами Пастернак, і ми продовжуємо грати ігру під назвою Frosty Night. Зупинились ми на третій ночі. Так, нам вже тут відкривають вікна, хто хоче. Ці сніговики. Нібито нічого нема. То ти розтанув? Я. А де вилітають звідти? Тихо. Тут інколи я не знаю, доки їх потрібно топити. Бо того разу я був дуже близький, ну майже. До істини. Так що тут поки що нікого нема. Потрібно бути дуже акуратним. Так, там нікого нема. Не просто. О! Я ж тебе бачив. Я ж хотів його чікнути. Але мені не вдалося. Добре, нічого страшного. Зараз, зараз. Це вже третя ніч, вона почала бути реально тяжкою. Перші дві ночі були ще менш-більш легшими. А ця третя, вона вже починає напрягати. Так, якщо їх тут багато, то тяжко, звичайно. Що це? Це вони просто добре. Я заряджаюсь, поки можу. Вони завжди будуть мати змогу. Коли вони тут декілька підряд вибігають, то тяжко щось з ним зробити.
Так. Це олень. Ти геть. Ось навіщо тут ця вентиляція. Тихо. Тихо, нікого нема. Швидко закриваю. О, ні. Капець. Тільки перша година. Швидко фонарики, швидко, швидко батарейки. Тихо. Геть. Нікого? Де геть? Скільки їх тут багато. Нікого? Швидко заряджаюсь, поки можу. Тут самий спокійний момент, потрібно заряджатись. Геть. Добре. Вони ще один одного цього перекривають звуками. Я тебе бачу. Так, перше не тебе, перше тебе. Перше його топимо. А той почекає. Не буде скримеру, не буде. Тихо, нема, нема, нема. Це щось б'ється об цей во. Швидко. Слава Богу, що він дуже швидко заряджає з цими. Ці батарейки ще од... А! А це взагалі так можна? Я навіть не знав, що вони можуть. Цей малий може звідки хоч прилізти. Тож потрібно... Злапав його. Злапав його перед самим цим. Друга година лиш. Ви представляєте, а вже такий екшен. Так. Для вас, можливо, це легко, але мені тут треба все контролювати. Геть. Найтяжче, коли разом з малим виходить. Так. Тихо, батарейки, батарейки. Батарейки сідають, купи собі нормальний фен. А де мама пожаліла гроші купити фен, і все. А тепер мушу з монстрами розправлятись. А якби поставили нормальний обігрівач, було би все добре. О! Ах ти ж! Нікого? Цей малий, він такий непомітний. Я тебе бачу. О! А ти як сюди прийшов? Ах.
Швидко заряджайся. Ще ти, геть. О, ні. Починає бути найтяжче, коли цієї штуки нема, коли це світло виключається, то все. Починає тяжко бути. Тихо, це не то. Треба дивитись за малим. Малим може звідки хоче прийти. О, ні, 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 ні. Все, йде геть. Я не можу. Як це пройти? Це ж навіть, я не знаю, скільки взагалі тут ночей. Але тут, по ідеї, як мінімум ще одна ніч має бути. А то вже так тяжко, ого. Можливо, тому що я не грав подібні ігри. Ну добре, до третьої ночі я потримався. Залишилось лише ще раз так само. Так, чутливість мишки. Так, це просто вікна відкривають, нічого такого. Найгірше, коли вони тихенько підкрадаються до тебе. Тихо. Нікого? Хто це був? Це був баскетбольний м'ячик. Нікого? Швидко заряджаюсь. Нікого? Ну там він просто вікно відкрив, він на нас ще не атакує. А цей вже атакує. Геть, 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 геть. І зайде. Швидко, швидко, батарейки. Де? Тут нема. Тут нема, тут нема, тут нема. Тут є декілька ключових моментів, яких потрібно провіряти. Потрібно цю шафу провіряти. Ти дуже незамітний, хлопе. До яких степені їх потрібно жарити. Тихо, тихо. От тебе точно потрібно гарно прожарити. Добре, ще раз підбираю. Вільний момент видався. У нас тут є шафа, вентиляція, два вікна і двері. А що так швидко? Другої ночі. Так, добре, на тебе поки що увагу не звертаю. Та йде геть.
Так, я його розтопив. Так, тут. Так, тебе зразу топлю. Швидко. Що це за баскетбольний м'ячик? Це звуки. Ці звуки просто робляться, щоб ми відволіклися. Але мені не потрібно відволікатись. Ні на секунди. Найефективніше вона плавляється на землі. Ну, не на землі, а найближче, коли вони до тебе. Так. Геть. Так, я зразу не виключаю фен. Бо вони тут зразу всюди полюють. З всіх боків, з всіх боків лізуть. А! Ну! Ну, давай! Ну! О, розтопився! Швидко, швидко. З всіх боків двоє полізли. Тихо. Тут нікого. А тут завжди були ці сніговики? Тихо, я ще заряджу. Так, тут нікого. От би це так повторялось. Тихо, підзаряджусь. Малий. Я не можу. Ні, я сьогодні пройду 100%. Але як мені це зробити? Ну кожного разу ми все далі, все ближче і ближче до цілі. О, треба ручки розім'яти. Раз, два. Все, я готовий перемагати. Де хто? Геть! Так, твій дух до мене не прилізе. Коротше. О, я... Інколи це не попадається. Не попадає на цю шкафчик з батарейками. І це трохи часу бере. Цей малий. За ним треба слідкувати уважно. Так, двері, вікно. Друге вікно. Вентиляція. Ого.
А де видите? Лиш сказав про вентиляцію. Лиш сказав про вентиляцію. Він звідти прийшов. Навіщо це робити, га? Цей малий мене поки що найбільше вбиває. Так він по дорозі цей розтоплюється. Це добре. О, тут так погано стає, коли цей Дід Мороз. Ця штука мене вічно лякає. Це просто означає, що вони там наверху стоять. Так, тут нікого, тут нікого, тут нікого. Привіт. Ня. Я просто думав, можливо, я можу його цими. Руки його розтопити, але в нього руки, в принципі, з його. Тихо, не ту кнопку. В нього руки, в принципі, дерев'яні. Хоча коли я їх топлю, вони топляться всі разом з руками. Так. Знав, що ти прийдеш. І ще один. Нема. Перестань. Ну інколи не перестає. Хоча інколи добре, що я включаю. Бо ззаді, може, швидко треба буде повернутися. Так я трохи сенсу собі підправив, що я тепер легенько можу з іншого боку в інший бік. Друга 22. Швидко. Цей буревій так і мішає. Тако, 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 тут нікого, нікого. Добре, що хоч. Скільки можна? Скільки можна? Чому наш головний герой не додумався щось поставити під це вікно, га? Ах. Ах, це буде весело. О, мені тепер трохи тяжко кричати. Ех, щось в мене пропало все бажання. Ну тут у нас є вертольотик. Так це просто відкриває двері. Так, поки що пару 10 секунд ми можемо розслабитись. Вони зазвичай так швидко не нападають. Вони люблять дуже тихонько підкрадатись.
Добре. Тут головне, можливо, щоб він самольотик, бо цей самольотик він одноразовий, може його спалити. Так. Це у нас сова. Ми спокійно собі граємо, нікуди не спішимо. Можливо, не потрібно тримати так довго. Так, сова, о. Практично не чути його. Ось все. Він розтанув, так? Добре. Так, тут нікуди нема. Нікого нема. Так, зразу. Добре. Самольотик цей одноразовий, поки він не прийде. Добре. Міняю батарейки. Тут нікого. Тут нікого, нікого, нікого. Добре, поки що все спокійно. На чілі, на розслабоні. Так, перше 48. Це відволікаючий маневр. Скільки вже я раз сказав, що це відволікаючий маневр? Він коли змінює свою тональність, це так і добряче відволікає. Ось думаю, коли він вже починає прям дуже сильно до землі таяти. Тихо. О! Двері відкрились і знову закрились. Так, швиденько. Батарейки. Це що було? Це що за вандали? Так, поки що нормально. Ні, якщо мудро використовувати цей фен, то ще нормально йде. Ой-ой-ой. Тут добре, що є тут дзвіночки. А тут не добре, що він може прокрастися. Так, швидко. Так, самольотик, по-моєму, впав. Більше нічого ми зробити там не зможемо. Капець, напевно, мене перебиває цей звук. Тебе обов'язково першого. Хтось ззаді, хтось ззаді, хтось ззаді. А, це поїзд. О! А-а-а!
Так, я інколи два рази нажимаю на фен, і через це мене погано він перестає робити. Через це він перестає працювати. О. Добре, що нема буревія. Він не так напрягає, як просто звуки мішають. Не то, що прислухуватись, не то, що грати, просто занадто голосно. Хоча в цьому є фішка. Так, тут нікого, тут нікого, точно. Так, коли переконаєш, що тут нікого, я закриваю все. Чому він тут взагалі не придумав цих замків? Чи ще замків тоді не існувало? От би закрив двері, закрив вікна і все б нормально, ніхто би не прийшов. Добре, перезаряджаюсь. Так. Нікого. А ти вже потаяв. Не бреши, з тобою вже не інтересно. Ось вже навчились грати, о 5:21. Залишилось ще трохи. Нікого не пропустити. А, ні, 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 тихо, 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 тихо. Тебе зразу. Так, ти. Потанула, дівчинко, та? Так. Ще трохи. Ще трошки. Нікого нема. Закриваю. Будь ласка, протримайся, протримайся. О! Я вже бачу світанок. О! Ця ніч була тяжкою. О, подивіться, які картини. Ні, ця ніч дійсно була тяжкою. Правда, Дід Мороз? Ну. О, і ще один прийшов. Ще з одним ми будемо мати діло. А де йде? Він нашого сніговика обкрадає. Але займусь я ним уже в наступному відео. Все, дякую, що дивились. І зустрінемося в наступному відео.